Привіт, друзі! Вітаю вас із новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Ось і настав цей новий рік, рік гармонії, нових можливостей та великих змін. Але щоб цей рік дійсно був вашим, важливо правильно на нього налаштуватися. В цьому відео я дам вам практичні поради, як це зробити, розповім про енергії року та допоможу розпочати новий дві тисячі двадцять п'ятий рік з впевненістю та натхненням. Перед тим, як я перейду до основної теми, давайте трішки познайомимось, оскільки в мене молодий канал. Мене звати Ліза, я експерт по роботі з підсвідомістю, провідник трансформаційної гри Ліла і контент-кріейтор. Я веду свій блог. До речі, підписуйтесь на мій інстаграм, там я більше показую життєвих ситуацій, як я духовно трансформуюся, як формую своє життя і взагалі теж ділюсь багато корисною інформацією про духовність та мислення. Буду рада вас там бачити. І якщо вам цікава тема усвідомленості, життя в гармонії, то підписуйтесь на мій YouTube канал, тому що чим більше тут активності, тим більше я буду знімати корисних відео для вас. І давайте заварюйте собі чай, беріть смаколики і переходимо до теми нашого відео про енергії року. Взагалі, дві тисячі двадцять п'ятий рік – це рік, коли духовний розвиток ще більше виходить на перший план, і це рік про баланс матеріального та духовного, або ще ж внутрішнього та зовнішнього. Ми більше не можемо ігнорувати ось той внутрішній стан, більше не можна на це забивати і просто йти в сильно матеріальні речі. Але, і звісно, що це не про те, щоб зупинитися і просто відлетіти в духовність. Це про баланс. І звісно, що багатьом із нас важко знайти елементарний баланс між роботою і відпочинком, тому що в кожного він свій. А баланс між внутрішнім і зовнішнім – це теж ще та задачка із зірочкою. Тому цей рік – це рік відповідальності, рік сміливості, рік, коли потрібно бути гнучким і бути готовим до змін і рішуче в них іти. Тому в цьому році, як ніколи, важливо зберігати той баланс, ось ту саму гармонію між діями і відпочинком, між мріями і реальністю, між роботою і відпочинком. І тут можете, в принципі, підставити свої сфери, які у вас завжди ось так, як, знаєте, на шальках терези. Тож, як підготувати себе до року? Звісно, що краще це робити в першій половині січня, взагалі кажуть до п'ятого січня, проте ви це відео можете дивитись значно пізніше, і це не означає, що вже пізно. Я прихильник тієї думки, що почати змінювати своє життя на краще можна навіть в середу, якщо ти дійсно усвідомлюєш, що тобі не подобається і що ти хочеш це змінити. Тому неважливо, коли ви дивитесь це відео, якщо ви ще ці пункти не зробили, я рекомендую одразу до них приступати. І перший пункт – це підвести підсумки дві тисячі двадцять четвертого року. І ні, це не про ті самі підсумки, які всі публікують в соцмережах. Це про, в першу чергу, підсумки для себе, для того, щоб зрозуміти, а про що був цей рік і взагалі, Які уроки ви з нього винесли. Є ряд питань, які я вам рекомендую собі задати для того, щоб проаналізувати свій минулий рік. Що у вас вдалося і що у вас не вдалося. І також можете проаналізувати, завдяки чому у вас вдалося отримати певний результат, і що саме вам завадило або чого не вистачило для того, щоб отримати той результат, який ви хотіли отримати на початку року або в розрізі року. Це дуже важливо для самоаналізу. Так само важливо відповісти собі на питання, що ви хочете залишити в минулому. Можливо, ви хочете залишити в минулому пізні підйоми і почати рано прокидатися і більше встигати. Можливо, ви хочете залишити в минулому дуже багато працювати, а натомість більше піти у відпочинок і пізнання себе. Для себе зрозумійте, які ситуації вас часто тормозили або ж навпаки часто заганяли в якісь такі не дуже приємні ситуації. І найголовніше – це те, які уроки ви винесли із цього року. Тому що якщо ми просто живемо, нічого не аналізуємо, нічого не плануємо, то ми от просто пливемо по течії, ми, знаєте, ніби в такій ілюзії, і ми не розуміємо, що відбувається в нашому житті, ми не можемо це ніяк відстежити, ми не можемо це ніяк проаналізувати, і в результаті ми не розуміємо, а як нам зрозуміти, що ми живемо так, як ми хочемо, або що ми робимо все правильно. Тобто без цього аналізу, без цих запитань і більшості інших, в принципі, які вам хочеться собі задати, буде важко щось спланувати в наступному році. І закривши минулий рік, ви ніби звільняєтеся для чогось нового. Ці підсумки ви можете робити як в смартфоні, у будь-якому зручному для вас додатку, там, чи просто в нотатках, чи в Notion, чи в Trello і різні такі планувальники, або просто взяти собі блокнот і там все писати. Це взагалі не має жодного значення, тому що якщо ви така людина, яка здебільшого з телефоном, пишіть це там, тому що інколи це буде потрібно вам перечитати, просто зайти, подивитися, ага, ну це ж я проходила, я собі написала, що я більше цього не хочу. І у вас це буде просто під рукою. Я, наприклад, все пишу в Notion, мені так зручніше, тому що я часто звертаюсь до цього, а блокнот чи ручка в мене не завжди під руками. Другий крок – визначте головні наміри на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Наміри – це не цілі, але воно з цим трішки схоже. Поставте собі три ключових питання. Що я хочу створити, як я хочу почуватися і що важливо для мене зараз. Запишіть ці відповіді, і вони стануть вашим дороговказом в цьому році. Чому це важливо? Тому що неможливо фокусуватися на всьому, неможливо бути всюди успішним. Ви можете сказати, що це переконання, але воно дійсно так. Наприклад, цей рік у вас може бути про реалізацію, наступний рік у вас буде про сім'ю. Звісно, що це можна поєднувати, але ви самі обираєте, на що ви більше Сфокусовуйте свою увагу, тому що тільки там, де фокус, там і є результат. І це також про те, щоб не написувати собі тридцять, сорок, п'ятдесят цілей, якщо ви у минулих роках ледь-ледь одну ціль чи дві досягнули. Це про здорове планування, про те, щоб розуміти, що ви не всесильні і ви поступово нарощуєте свій темп. Крок третій. Організуйте свій простір. Наведіть порядок вдома. Викиньте речі, які вам вже не потрібні. Викиньте, продайте, зробіть з ними щось, тому що коли ось цей весь хлам, він в вашому просторі, в вашому полі, він теж тягне вашу енергію. Коли, наприклад, у вас щось зламалося, викиньте, купіть нове, тому що чистий простір, чистий розум і навпаки. Ось це, знаєте, так само, коли е, от в телефоні відкриті всі п'ятсот вкладок в Safari, це максимум, і поки ти не позакриваєш якісь вкладки, нові вкладки тупо не відкриються. І так само і з простором, так само і з розумом. Чим більше у вас якихось зайвих думок, зайвих речей, тим більше це розфокусовує вашу увагу та забирає вашу енергію. Особливо важливо це зробити до кінця січня для того, щоб розпочати цей рік з новою енергією. І також рекомендую почистити галерею в айфоні. <laughs> Я думаю, там ще більше хламу, ніж у вашому домі. Угу. Такі технічні вступні моменти розібрали, як налаштуватися на рік. І давайте зараз поговоримо, що робити протягом року для того, щоб цей рік став для вас дійсно тим самим проривним, класним і надихаючим. І перше – це розвивайте внутрішню гармонію. І це можна робити багатьма різними способами, і так, це про духовний розвиток. Як я сказала на початку відео, духовний розвиток з кожним роком буде все більше і більше займати важливість в житті кожної людини. Тому що якщо ми не почнемо розвиватися духовно, не почнемо плекати в собі ось те внутрішнє, світ все далі і далі буде рухатись до чогось жахливого. Тому я вважаю, що чим більше людей пробудеться і почне реально працювати над своїм внутрішнім, тим краще ми всі будемо жити. І, власне, це є одна із цілей, чому я веду YouTube, а також свій Instagram на цю тему. З чого почати розвиток тієї внутрішньої гармонії або ж духовний розвиток? Почніть із медитацій. Додайте їх у свій день для того, щоб ви регулярно виділяли час на медитації. п'ять-десять хвилин, скільки зручно. Медитації є дуже багато в Ютубі, ви можете почати із них, але в загальному медитацією вважається тиша. От коли ви просто сідаєте, закриваєте очі і мовчите, намагаєтесь відганяти свої думки. Це дійсно практика, яка потребує часу, яка потребує зусиль, але повірте, для тих, в кого тривожний мозок, постійно тисяча і одна думка в голові і немає, знаєте, відчуття моменту тут і зараз, медитація таким способом – це найкращий спосіб Утихомирити свій мозок і розвивати ось цю саму усвідомленість. А усвідомленість – це про те, щоб бути тут і зараз. Ось, наприклад, зараз я сиджу, п'ю чай і знімаю відео. Я тільки в цьому моменті. Я не думаю про те, що мені зараз треба буде йти монтувати це відео. Я не думаю про те, що мені спекотно, і про те, що мені там потрібно зробити потім ще дуже багато справ для того, щоб вдало закрити день. Ні, я просто від цього абстраговуюсь і зараз я тут в моменті знімаю відео і насолоджуюсь тим, що я ділюсь цими корисними знаннями із вами. Тому обов'язково виділяйте час на себе, щонайменше навіть ті ж самі десять хвилин тиші допоможуть вам дійсно налагодити ось цей контакт із своїм внутрішнім. Друге, інвестуйте в себе. Я прихильник того, що в себе постійно потрібно інвестувати, це насправді найкраще вкладення. І не дарма в мене ось минулий рік був якраз таки про це. Я багато вчилася, я багато вкладала в свій розвиток і, звісно, що я не збираюсь на цьому зупинятись. І зараз у нас рік під дев'ятою енергією, енергія пустельника. Це про те, щоб вчитися, передавати свої знання. Тому тут теж така малесенька порада, якщо ви давно хотіли спробувати себе в якійсь новій професії, в якийсь новий рід зайнятості чи якесь хобі і так далі, обов'язково пробуйте, тому що цей рік він дуже сприятливий для цього розвитку. І теж ті, хто вміють адаптовуватись, змінюватися, а вони цей рік реально круто проживуть. А ті люди, які дуже сильно прив'язані до стабільності, а до того, щоб нічого не змінювати, жити в якійсь своїй зоні комфорту, ну, вам буде важко відверто, тому що цей рік – це про вдосконалення. А вдосконалення відбувається через рух, через зміни. І якщо, наприклад, ви вже дуже довго в якійсь справі е, працюєте, маєте досвід, експерт, і ви задумувались над тим, щоб створити своє навчання, щоб передавати свої знання і досвід, цей рік теж дуже сприятливий для цього, тому що не потрібно в собі це все ховати, ваші знання, ваш досвід, він дуже і дуже цінний. Третій пункт, що робити впродовж року, це впроваджувати нові корисні звички. І важливо піклуватися не тільки про своє внутрішнє, але і про тіло, про своє зовнішнє. Здорові звички насправді є фундаментом здорового, насиченого і яскравого життя. А, і якщо, наприклад, у вас в тому році з цим були дійсно проблеми, ви розуміли, що вам так не дуже сильно подобається, теж цей рік сприятливий для того, щоб ці звички впровадити. Я не кажу, що одразу потрібно йти в зал, займатися з тренером і так далі, якщо у вас взагалі не було ніякої фізичної активності в минулому році. Почніть хоча б із щоденної зарядки вранці. п'ять-десять хвилин для того, щоб пробудити своє тіло, пробудити свій організм буде достатньо, і далі собі поступово будете вже теж підвищувати темп. Можете займатися йогою, можете ходити на стретчинг, в той же самий зал ходити. Є дуже багато різних занять, або взагалі, як варіант, як я собі планую зробити, хочу виписати ось всі заняття, які мені було цікаво спробувати, і просто піти на ті заняття. Піти на флай-йогу, тому що йогою я займаюся вдома і мені хочеться якоїсь різноманітності. Піти на пілатес, на стретчинг, на е, кросфіт. Тобто в мене є дуже багато занять, які би я хотіла спробувати. Я не знаю, як воно мені сподобається, не сподобається, проте як дізнатися, якщо не спробуєш. І звісно, що рух – це є основою життя. І в наш час, коли ми дуже багато часу проводимо в комп'ютерах, в телефонах, в сидячому положенні, що взагалі не сприятливо для нашого здоров'я, для нашого тіла, впроваджувати корисні звички дуже і дуже потрібно. І також я би сюди ще додала харчування, усвідомлено ставитися до свого харчування, своїх харчових звичок, тому що це теж частково турбота про своє тіло, яке відображається на внутрішньому, тому що наш шлунок, оця ШКТ, так, шлунково-кишковий тракт, це як другий мозок. І що ми туди закидаємо, воно дуже сильно впливає на ось те, що ми думаємо, і на те, що ми робимо, і як ми робимо. Тому можете теж вивчати цю тему. І четверта порада – будьте гнучкими. дві тисячі двадцять п'ятий рік може підкидати різні несподіванки і потрібно бути до них готовими, проте не сприймайте це як щось погане. Будь-які зміни, вони відбуваються заради нас, а не проти нас. І якщо вже все йде до того, що ви звільнилися із роботи і почали займатися дійсно своєю улюбленою справою, то цей рік, швидше за все, дуже сильно підніме градус цієї ситуації. І так само можу порадити не опиратися цим змінам, бачити в них можливості і розуміти, для чого зараз такі ситуації приходять у ваше життя. І давайте перейдемо до практичних інструментів. Перший інструмент – це щоденники практики. Є два типи щоденників, які я особисто веду, і я дійсно бачу, як вони мені допомагають жити дійсно в тій самій гармонії, і я хочу саме ними з вами поділитися. Це щоденник вдячності та щоденник самопрограмування. Ці щоденники я все ж таки рекомендую писати від руки, але якщо таки дійсно у вас блокнот знаходиться десь дуже далеко, відсутність а, можливості записати буде цю звичку у вас відкидати на задній план, то краще вже пишіть це в нотатках або в різних планувальниках на смартфоні. І давайте по порядку. Щоденник самопрограмування. Його рекомендую писати вранці. Це про те, коли ви самі себе програмуєте на класний сценарій у вашому житті. А, і пишете ви позитивні твердження про себе в часі теперішньому, коли вже це відбулося. Наприклад, я успішний блогер, я заробляю три тисячі доларів в місяць на улюбленій справі, я кохана та бажана жінка в сім'ї і таке інше. Тобто все те, що ви хочете бачити в своїй реальності, і пишете це так, ніби воно вже є. Чому це класно писати зранку? Тому що це дуже класний настрій на день, ти ніби свій мозок програмуєш. І чим більше ви це пишете, ви будете все більше закладати нові програмки в своєму мозку, і потім воно буде матеріалізовуватись в вашому зовнішньому. Повірте на слово. І щоденник вдячності, коли ви кожного вечора сідаєте, аналізуєте свій день і виділяєте, за що ви вдячні, от що хорошого відбулося.
Що би ви хотіли, наприклад, змінити на краще, точніше, що б ви могли покращити в своєму житті. Тому що, коли ми не помічаємо навіть малесенькі дрібнички, більше до нас не прийде. Це закон брати-віддавати, тобто, якщо ви хочете, щоб вас любили, навчіться віддавати любов. Якщо ви хочете бути багатими, навчіться давати іншим людям гроші і таке інше. І теж хочу сказати такий малесенький нюанс, щоб ви не надіялись, що навіть той самий щоденник самопрограмування буде на сто відсотків програмувати той сценарій, який ви написали. Це про те, що ми себе програмуємо на краще, ми розвиваємо нові нейронні зв'язки, але, знову ж таки, ми довіряємо Всесвіту, Богу, Творцю і віримо в те, що все, що відбувається, це нам на краще і воно до чогось нас призводить. Інколи ми не отримуємо чогось для того, щоб отримати щось краще, або ж, навпаки, ми готуємось для того, щоб отримати те, що ми хочемо. Якщо ви хочете більше дізнатися про ці види практик, обов'язково пишіть мені в коментарях, і я запишу окремі відео про щоденник вдячності та щоденник самопрограмування. Другий практичний інструмент – це візуалізації. Це теж, як знаєте, такий наслідок першого інструменту. І я рекомендую уявляти себе в стані, коли у вас вже є те, що ви хочете, і коли у вас вже вийшло те, що ви собі плануєте. Тому що таким чином ми теж даємо нашому мозку зелений знак, що це реально, ми більше підкріплюємо ось цю віру в себе. І м, такий малесенький момент після того, як ви собі повізуалізували, це теж робити краще зранку, візуалізувати свій кращий день, візуалізувати свій стан е, і різні цілі, яких би ви хотіли досягти. Я рекомендую зробити якусь фізичну дію, тому що коли ми візуалізуємо, приходить дуже багато енергії, тобто ми такі натхненні і потрібно цю енергію заземлити. Тому обов'язково провізуалізували і пішли діяти. Наприклад, якщо я хочу мати успішний блог, що мені потрібно зробити? Піти, написати сценарій для Reels, зняти сторіс, зняти Reels, просуватися. Тобто я розумію, що мені потрібно для цього робити. І просто візуалізацію я собі підкріплюю, що це буде, що це вже є в моїй реальності, і своїми діями я просто це притягую до себе. Третій практичний інструмент – це час на відновлення. Звісно, дуже класно постійно розвиватися, але і не забуваємо про відпочинок. Я рекомендую встановлювати повні дні без роботи і без гаджетів. Взагалі ідеально, знаєте, один день без телефону проводити, тому що телефон забирає теж дуже багато енергії, особливо гортання рілс, тіктоків і так далі. І відпочинок – це про те, що ви не дивитесь нічого корисного, не дивитеся ніякі там корисні відео, подкасти і так далі. Відпочинок – це просто абстрагуватися від всього. І в ідеалі я рекомендую більше контактувати із природою.
із землею, із водою, із сонцем, тому що це те, що нас природньо наповнює цією енергією. І також багато ходіть. Це теж дуже класно впливає на рівень енергії та відновлення. І навіть якщо просто хочеться полежати вдома в ліжку, нічого не робити, залипати в YouTube, це теж можна. Але пам'ятайте, без корисного контенту. Ось і все. Це були головні практичні інструменти, які допоможуть вам дійсно прожити цей рік класно, наповнено, головне усвідомлено. І пам'ятайте, що новий рік – це як чистий аркуш. І тільки ви відповідальні за те, що буде в тому аркуші і як взагалі складеться кожен день вашого життя. Дійте з любов'ю до себе, пробуйте нове, будьте відкритими до людей, до змін і приймайте, і вчіться. Найголовніше – вчіться виносити уроки з всіх ситуацій, які відбуваються у вашому житті. І пам'ятайте, що всі відповіді вже є всередині вас. Це те, що говорить вам ваше серце. І ніхто не знає, як краще для вас. Я дякую вам за увагу, буду дуже вдячна за ваші коментарі. Напишіть, будь ласка, який із інструментів вам найбільше сподобався. Напишіть, що взагалі плануєте робити в цьому році, як ви будете використовувати ось цю енергію на розвиток в своєму житті. І пишіть, які відео вам було б цікаво побачити на моєму каналі. Дякую, що дивитесь, дякую, що підписуєтесь, і до зустрічі у нових відео.